Підсумок четверга від вікон. Вітаю вас. Починаємо випуск із двох цифр. На сході за цю добу загинуло семеро наших вояків. Інша цифра добра. З полону виміняли дванадцятьох бійців. Загалом уздовж лінії зіткнення військовики відзначають певне загострення. Наш кореспондент Олексій Сімаков зібрав хроніку і на живому зв'язку. Вітаю, Олексію. То що, таки знову пішла в бій заборонена важка артилерія?
Вітаю, Тетяно. За даними штабу АТО, сьогодні бойовики понад півсотні разів обстрілювали позиції українського війська, били із ворожої артилерії, із важкої, перепрошую, артилерії. На Маріупольському напрямку з цієї доби становище найтяжче. Там бойовики кілька разів завдали удару по Старогнатівці, Богданівці, Чермалику та Миколаївці. Прохорівку терористи щільно поливали градами. На жаль, маємо там втрати.
За минулу добу найбільші втрати, безповоротні втрати ми зазнали саме на Маріупольському напрямку. Зокрема, в Прохорівці п'ятеро наших бійців загинуло, а також один загинув поблизу Старогнатівки. На цю провокацію бойовиків було надано належну відповідь з боку сил АТО.
Напружене становище лишається на Донецькому напрямку. Зросла щільність артилерійського вогню по позиціях сил АТО у Красногорівці та Мар'їнці. Як завжди, неспокійно на ділянці фронту від Авдіївки до Пісків. От що розповідають військовики з цієї лінії фронту.
Сегодня был тяжелый артобстрел. Работала сто пятьдесят двойка. Они делали по три-четыре выстрела. Техника перемещалась, чтобы их не могла словить артиллерия наша.
По аэропорту ездит техника, по Спартаку там дальше ездит техника. И оттуда наносятся удары, то есть с танков в основном стреляют, из Б М П.
Ні людей, ні вцілілих хатів. Це теж околиці Донецька. Кадри вже з Пісків. Зараз лінію оборони там тримають бійці полку Дніпро-один. Кажуть, противник на цьому напрямку ніколи не шкодував боєприпасів.
С их стороны идут как артиллерийские, танковые, АГСные, крупнокалиберные и остальные стрелковые обстрелы. Мы очень счастливы, что до сих пор здесь находимся, отстояли ту территорию украинскую и не даем противнику пройти вглубь Украины.
Під вогнем бойовиків вже котру ніч лишається згадана Авдіївка. На цей раз руйнувань зазнали кілька господарств. На щастя, минулося без жертв. Люди там вже втомилися від війни. Надзвичайно тяжко тим, хто не зміг покинути, покинути зону безперервних бойових дій, а надто стареньким. Вашій увазі наш матеріал про літню пару, яка постраждала від ворожого набою.
Хай би вже нам нічого не давали, ні тої пенсії, нічого, хай би вже як, вже як жили, ну щоб не стріляли на нас.
Увесь день Ганну Петрівну душать сльози. Лихо сталося цієї ночі, коли хазяї, сімдесятирічні дідусь і бабуся, спали. Набій влучив у літню кухню, перебивши газопровід. Зайнялася пожежа.
Оце то як бухнуло, і та зривна волна, і вікна пішли, і от це вже все. Ми вибігли з ним сюди, а я що тут вже? Вже Трубу ету газову зірвало і почало гудіти, і все. І, і що, поприбігали люди, а що? Вже нічого, вже все свинячий крик, як кажуть.
Сусіди викликали пожежників, але ті довго не їхали через сильні обстріли. Гасили своїми силами, поки за кілька годин таки не приїхали вогнеборці.
Сосед с противоположной стороны залез, разломал забор, вывалил, пообливал тут водой, насколько смог. Значит, э, вытащил курей отсюда. Это все полыхало здесь. Все было в огне. Подойти очень было сложно. Значит, ну, полу- получилось. Да, часть курей заживо сгорела.
Ганна Петрівна та Микола Семенович приїхали в Авдіївку ще в сімдесят шостому з Хмельниччини. Усе життя пропрацювали на коксохімічному заводі, вийшли на пенсію і сподівалися на спокійну старість, але не судилося.
Ну і слава Богу, що залишилися живі. Ну, значить, судьба така наша.
Цієї ночі ще один набій влучив у подвір'я на сусідній вулиці. На щастя, вдома нікого не було. Хазяї звідси давно поїхали.
А глаза уже просто опухшие, просто опухшие. Вот всего этого страха.
Сусідка Ніна Петрівна, чий будинок за кілька метрів від розриву, кожну ніч уже зустрічає як останню.
Приходит вечер, вечер, и начинаешь вот так вот трястись, трястись, как, как, куда прятаться, как будет. Я уже ноги больные, я ни в подвал никуда не могу залезть.
Мешканці Авдіївки іронічно кажуть, що жити їм стало вдвічі ліпше. Якщо раніше місто обстрілювали цілодобово, то зараз прилітає лише вночі. Доведені до відчаю люди проклинають війну і бояться, аби наступний ворожий набій не впав на їхнє подвір'я.
Чого нема?
Мы на линии фронта, на линии огня. Наши дети уже заикаются. Сейчас первое сентября школа, мы не можем отдать детей в школу. Вывозить куда-то детей тоже нет возможности. Ск- Когда уже это все закончится? Мы просто молимся каждый вечер, каждую ночь. Пожалуйста, надо это все остановить.
Олексій Сімаков, Олександр Альбінський та Олександр Прозоров. Програма «Вікна С Т Б».
Олексію, що тобі відомо про гарну новину звільнення наших полонених? Чому один із них залишився на окупованій території?
Так, Тетяно, справді є зі Сходу і гарні новини. Додому повертаються бійці, що їх утримували терористи. Цієї доби відбувся обмін полоненими дванадцять на дванадцять. Усе відбулося двома етапами, нібито через активізацію бойових дій. Спочатку терористи забрали своїх ще вчора, а ось наших визволити відразу не вдалося через загострення бойових дій.
К сожалению, не все подразделения на той стороне подчинились приказу выполнить э, зеленый коридор и подвергать действительно колоссальной такой опасности наших ребят. Донецк согласился принять даже в таких условиях. И мы, когда подъехали, мы действительно попали под крупнокалиберный огонь. Мы немножко поступили по-другому.
І вже сьогодні представники офіцерського корпусу приїхали до окупованого Донецька по українських полонених.
Воинская часть.
Наостанок бойовики поцікавилися, чи хоче хтось лишитися з ними.
Заберите, готовьте. Ни у кого желания остаться нет?
Раз нет, еще раз предупреждаю. Второго шанса не будет, второй раз в плен не попадете.
Як повідомили в офіцерському корпусі, один із дванадцятьох звільнених українців таки лишився в зоні окупації. Відбув до Горлівки, в нього там родина. Інші ж одинадцятеро перебувають нині на підконтрольній українській владі території. Ще одну місію офіцерського корпусу виконано.
Значит, мы передаем вас, господа, в доблестные руки Министерства обороны.
Уже найближчим часом рідні зможуть обійняти своїх героїв. Є серед звільнених і ті, хто пройшов крізь пекло в Іловайську і майже і понад рік провів у заручниках. Щоправда, не всіх, хто був із ними у полоні, вдалося звільнити.
Там именно, где мы сидели, двадцать четыре человека, да?
Что с нами сидели, что сидели не с.
Да. Это то, что мы видели.
За даними С Б У, наразі у полоні бойовиків перебувають сто п'ятдесят п'ять українських бійців. На цьому у мене всі новини. Тетяно.
Дякую, Олексій Сімаков з новинами з Донбасу.